Кабінет міністрів України ухвалив постанову про новий порядок військового обліку. Ось основне з того, що можна виділити в тексті цієї постанови. Перше. Подавати відомості у військкомати можна буде через застосунок «ДІЯ» при реєстрації місця проживання. Порядок цього ще перебуває на стадії розробки. Друге. Приймати на роботу або на навчання військовозобов'язаного зможуть тільки після пред'явлення ним військового квитка або після постановки на військовий облік. Третє. Місцева влада зможе звіряти дані призовників шляхом обходу будинків. Четверте. Керівники підприємств повинні будуть повідомляти співробітників про виклик або призов, доводити їм наказ про це під підпис і в разі потреби вручати повістки для явки до військкомату. П'яте. Дипломатичні відомства вестимуть військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном, і сприятимуть їх поверненню в Україну під час мобілізації, військового стану або в особливий період. Шосте. Центри зайнятості будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних. Сьоме. Громадяни України будуть ставати на військовий облік з 16 років, раніше було з 17 років. Це не всі зміни, але це головне, що можна було виділити в тексті цієї постанови.